Так, прокачка тормозів на Peugeot три тисячі вісім. Так, стикнувся, коротше, з такою, блін, ситуацією. Треба було замінити супорта і ясний фактор, що треба, блін, прокачати тормоза. Так як в мене не СТО, в мене немає такого обладнання, немає в мене там помощників, щоб качали педальом. Коротше, ви, видивився я на, на різних форумах. Ну і знайшов таку приспособу. Може, комусь вона теж пригодиться. Стоїть вона. Ось така приспособа. Стоїть вона, коротше, двадцять доларів на eBay. Коротше, прикольна штука, блін. Це для бачка, щоб подати легке давлення. Вот. двадцять баксів, коротше. І така, блін, коротше, заєбательська штука. Ну, вона універсальна. О, зажимаєш так, цю гаєчку підкручуєш, сюди подається воздух. І все, і прокачуєш тормоза, і не їбешся з цими от, коротше, кришками. Шукають люди такі кришки, блядь, сверлять дзюрки, роблять якісь, коротше, блядь, там автомобільні, блядь, соски, блядь. Хуйня то, коротше. Купіть собі отаку хуйню і заїбісь. Я б, блядь, всім порекомендував отаке, коротше, блядь, весіля. Всім пока.